1 квітня 2025 року було опубліковано інформацію на офіційній сторінці Державної міграційної служби України щодо спрощення процедури оформлення паспортних документів для українців за кордоном. Чоловіки віком від 18 до 60 років тепер можуть оформлювати паспорти без фізичного пред'явлення військово-облікових документів. Який же фактичний стан? У ДП «Документі» не приймають заявки на виготовлення нових паспортів та не видають паспорти за винятком оформлених до 24 квітня 2024 року. Все це стосується тільки громадян чоловічої статі з 18 до 60 років. Чому постанову від 1 квітня 2025 року номер 370 прийнято, а фактичний стан не змінився? У нашій фірмі працює адвокат Олександр Ткаченко, який, до речі, збирає пакет документів, супроводжує наших клієнтів в ужонт і веде справи. І зараз я попрошу його прояснити ситуацію. Також не забудьте підписатись та поставити лайк цьому відео.
Доброго дня всім! Я Олександр Ткаченко, є адвокатом з України, а також займаюся легалізацією іноземців в Польщі. На даний момент багато громадян запитують з приводу отримання закордонних паспортів без військово-облікових документів, а саме без резерв плюс. Також нещодавно Кабінет міністрів України прийняв від 1 квітня 2025 року постанову відповідно, згідно з якою ви тепер зможете замовляти закордонні паспорти в ДП «Документ» без військово-облікових документів. Але на даний момент цього зробити неможливо, оскільки сама постанова, вона оприлюднена на офіційному сайті Кабінету міністрів України, але вона іще не опублікована в офіційному віснику чи в урядовому кур'єрі. Згідно регламенту Кабінету міністрів України, постанови Кабінету міністрів набирають законної сили з дня їх опублікування, якщо інше не передбачено самою постановою, але не раніше з дня їх опублікування. Тому, як тільки вказана постанова набере законної сили, тобто буде оприлюднена в офіційному віснику чи в урядовому кур'єрі, після цього тільки зможуть громадяни звертатися до ДП «Документ», а саме військовозобов'язані особи чоловічої статі, і без військово-облікових документів, без резерву плюс замовляти і отримувати відповідно закордонні паспорти. Ось наглядно ви можете побачити оприлюднену постанову Кабінету міністрів України від 1 квітня 2025 року номер 370. На даний момент вона оприлюднена на офіційному сайті Кабінету міністрів.
Є додаток зміни, що вносяться до цієї постанови і до якої постанови. Однак сама постанова на даний момент офіційно не оприлюднена в урядовому кур'єрі чи офіційному віснику. Тому вона на сьогоднішній день, станом на 3 квітня 2025 року, не набрала законної сили. А отже, на даний момент громадяни України не зможуть замовити паспорти, закордонні паспорти в ДП «Документ» без військово-облікових документів. Також наглядно демонструємо вам офіційну сторінку офіційного вісника України, на якому можна відфільтрувати дати, з яке по яке оприлюднені були документи. З 1.04 по 3.04.2025 року застосовуємо фільтр і, на жаль, нічого не знайдено. Тобто на даний момент вказана постанова не набрала законної сили, бо вона не оприлюднена.
Отже, не панікуємо. Постанову номер 932 буде опубліковано у найближчий час. Я маю надію, більше сюрпризів з боку українського уряду не буде. На мою думку, зараз їхати у ДП «Документ» немає сенсу, тільки витратити свій час. Слідкуйте за новинами на нашому Instagram та на сайті, там інформація оновлюється миттєво.